Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style, а це підбірка західних романтичних фільмів. Я є фаном азійського кіно та серіалів або дорам майже чотирнадцять років. Західний кінематограф для мене мало знайоме явище. Але якщо раніше цікавили мало не всі жанри, то тепер я сприймаю кіно тільки як розвагу, антистрес, терапію. Мені не вистачає нехитрих наївних дорам, тому звернула увагу на інші країни. Почнемо з американських стрічок. Мій коханий ворог. Люсі Хаттон і Джошуа Темплмен працюють не просто в одному офісі, а в одному приміщенні. Їх робочі місця розміщені один навпроти одного. З одного боку вони постійно сваряться, а з іншого буквально поїдають один одного очима. В дорамах визначаємо це як від ненависті до кохання. Щоправда, тут не якась вкрай агресивна ненависть, а щось на кшталт милі посваряться, краще помиряться. Після. Заснована на романах Анни Тод, які, до речі, спершу викладались як фанфікшн на сайті Wattpad. Те ж саме відбувається в азійських країнах, коли веб-новели набувають популярності, вони можуть додатково друкуватися у видавництвах і екранізуватися у форматі дорам. У нас тут головні герої Теса, цнотлива, сором'язлива, врівноважена дівчина, та Хардін, перший красень з таємничою посмішкою. Він травмований, психологічно нестабільний, але в цьому мелодраматичному світі це дорівнює його загадковості. Історія поділена на чотири фільми дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого та двадцять другого відповідно. Мені найбільше подобається перший, останнього фільма «Після довго і щасливо» в перекладі немає у вільному доступі, я дивилась англійською мовою, щоб дізнатись, чим це все закінчиться. Це все він. Ремейк фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року «Це все вона». Я дивилась, але пам'ятаю суто схематично. Популярний хлопець і дівчина-аутсайдер, а тут навпаки крута дівчина і хлопець-лузер.
Паджет – успішна блогерка. Зрада її хлопця потрапляє прямісінько в прямий етер, і після цього вона повністю розчавлена. Під впливом емоцій Паджет уклала парі зі своєю подругою, що будь-якого невдаху перетворить на короля випускного балу. Вибір припав на нелюдимого Кемерона. Пурпурові серця. Кессі, невідома музикантка, співає, пише пісні, перебуває у скрутному фінансовому становищі та ще й хворіє на цукровий діабет. Люк піхотинець збирається відправитися на службу в Ірак, позиціонує себе як дисциплінованого та законослухняного, але має скелети в шафі. У них надзвичайно різні світогляди, прямо протилежні, проте зрештою вони укладають фіктивний шлюб, ніяких почуттів, тільки взаємний матеріальний інтерес. Втім, плануєш одне, отримуєш зовсім інше. Безсоння для двох. Оден – замкнена дівчина, їй вкрай складно соціалізуватися, її виховує мати, Оден відчуває себе пригніченою з боку матері і їде в Колбі до свого батька, у якого інша сім'я, дружина та маленька дитина. Там вона зустрічає Ілая, який також чомусь тримається осторонь людей. Якби це була дорама, то я би сказала, що вона у стилі повсякденності. Повільне буденне оповідання. Герої у пошуках себе долають внутрішні бар'єри. Іспанія. Крізь моє вікно. Ракель сталкерка переслідує Ареса. Він її сусід з заможної родини. Пихатий, ніби емоційно холодний, але, звісно ж, психологічно травмований. Йоші – друг Ракель, який хоче більшого, клішований любовний трикутник. В дорамах така ж схема, єдине, що інтимна взаємодія між героями зазвичай набагато стриманіша. Невибагливе кіно з привабливою картинкою, великою кількістю тригерності. Дякую за перегляд, на все добре.